Ганзя птаця, ганзя рібка, ганзя ярна молодичка, ганзя любка, ганзя птічка, ганзя гарна молодичка.
Софії Йосипівні дев'яносто сім років. Вона з співочої родини. Змалечку була присутня на театральних постановках української класики. Любов до співу генетично закладена в довгожительки села Біличі.
Родина в нас дуже велика. Е, У мами то тільки один брат, але багато в неї двоюрідних. В дідуся було шестеро дітей,
Я ходила до школи, до польської чотири роки, а вже в тридцять дев'ятому, сороковому вже при, при радянській владі вже українську тоді вчила, а тоді польську вчила. Працювала і в колгоспі, і пай заробила, і, ну, і, і гроші дають, все, ну, але тяжко жити, бо, бо сумно, старість і все.
тільки вже старість
Радянська влада, війна, знищення української ідентичності назавжди закарбувалися в пам'яті.
В лісі була така сотня чи півсотня стояли, там хлопців навіть, навіть забили два білицьких брати, там забили.
боїв.
Ну, таке во. І декого застрілили, ен ка ве дисти, ай, ай, страшно згадати.
Старі фотографії зафіксували майже столітню історію подій, життя, щасливих моментів.
То їдуть до мами
На заручини
на заручини, певно.
вірую.
Так, фірою, кіньми.
До хати.
Церковний хор, знаєш, на сходах ви в церкві фотографували.
Ага.
На жаль, Софія Йосипівна стала незрячою і вже не може розглядати світлини, і лише пісня оживляє спогади.
І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
То я з того рушника <laughs> вишивала собі сорочку. Брала оцей узор і вишила то вже, то ще я десь двадцять років мала, хотіла вишиту сорочку і оцей узор перезняла.
Бажаємо пані Софії ще довгих років життя на мирній батьківщині.
Я дуже люблю Україну, що як собі хочу, як згадаю, то нараз заплачу. Що, що ж то, як так можна нищити народ? Нема що казати. Ганзя любка, Ганзя птічка, Ганзя гарна молодичка.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.